десять фактів про село Білогородка Київської області. Факт перший. Колиска давньої фортеці. У десятому столітті на місці Білогородки існувала одна з найпотужніших фортифікацій Київської Русі – місто-фортеця Білгород, яке захищало підступи до Києва. Його укріплення були більшими, ніж у самому Києві.
Факт другий. Археологічна скарбниця. Тут регулярно знаходять артефакти часів Русі, гончарні вироби, прикраси, елементи будівель. Білогородка є справжнє джерело знань для істориків.
Факт третій. Місто, яке зникло. Білгород був могутнім містом, але зник з історичної мапи після монголо-татарської навали. Сучасна Білогородка – спадкоємиця цієї давньої цивілізації.
Факт четвертий. Зелене передмістя столиці. Попри стрімку урбанізацію, Білогородка зберігає велику кількість зелених зон, парки, ліси та мальовничі галявини, ідеальні для сімейного відпочинку.
Факт п'ятий. Бурхливе зростання. За останні п'ятнадцять років Білогородка перетворилася на один з найпривабливіших приміських населених пунктів з сучасними котеджами, житловими комплексами та інфраструктурою.
Факт шостий. Рекордне зростання населення. Станом на дві тисячі перший рік населення становило близько шести тисяч, а тепер понад двадцять тисяч. Це один із найдинамічніших приростів серед сіл в Україні.
Факт сьомий. Знімальний майданчик. Деякі українські фільми та серіали знімалися саме тут, завдяки мальовничим краєвидам і близькості до Києва. Серед іншого було знято епізоди фільму «Штольня».
Факт восьмий. Легенда про князя Володимира. За легендою, саме в Білогородці князь Володимир Великий зібрав раду перед хрещенням Русі. Це одне з ключових місць християнізації українських земель.
Факт дев'ятий. Стародавні шляхи. Через територію села проходив шлях із варяг у греки. Торговий шлях з варяг у греки з'єднував території Скандинавії, варяги, і Візантії, греки. Це було стратегічне місце з погляду торгівлі та військової логістики.
Факт десятий. Сучасна громада з давнім серцем. Сьогодні Білогородка – центр потужної об'єднаної громади, де розвивається бізнес, будуються школи, садочки, спортивні об'єкти. І все це на місці, яке пам'ятає Київську Русь.